Отже, я так вам і не показав, якої помилки насправді допускаються атлети. Зараз я продемонструю це візуально. Давайте я зніму маєчку, щоб вам краще було видно м'язи. Класичні розведення ми робимо тоді, коли в нас рука майже пряма, тобто лікоть у нас завжди знаходиться в одному положенні. А помилки допускаються тої, що починають дуже сильно згинати локоть, наприклад, при підйомі вверх, і це фактич-, фактично виходить на півжими. Отже, як виконуємо. Наразі моя вага сьогодні була сімдесят один кілограм, мені п'ятдесят два роки і дев'ять років я не вживаю гормональну фармакологію. Тут гантелі по двадцять два кілограми. Отже, розведення. Руки майже прямі, локоть завжди в одному положенні. Розвертаємо грудну клітку і зверху. Відчуття дуже гарні в грудних м'язах. Вправа дуже гарна.
Перша тренировка, во-первых. Во-вторых, у нас восьмого.
Сьогодні якийсь такий день, все знімаю по два дубля. Не вдається з одним дублем. Отже, я так вам і не показав, якої помилки насправді допускаються атлети. Зараз я продемонструю це візуально. Давайте я зніму маєчку, щоб вам краще було видно м'язи, щоб майка не мішала побачити грудні м'язи повністю. Моя вага сьогодні була сімдесят два кілограми. сімдесят один, вірніше. Щось я туплю сьогодні так. сімдесят один кілограм, мені п'ятдесят два роки. Гантелі двадцять два кілограма. Якої помилки припускаються атлети? Візуально дивіться. Вони беруть надто велику вагу і під час розведень починають отакий от рух робити. Дуже сильно згинають в локтях. Можливо, я трішки утрірую, але приблизно так. І піднімають. Дивіться, бачите, фактично це виходить такі напівжими, напіврозведення. Звичайно, що м'язи також тут працюють грудні, але це не є класичні розведення. Класичні розведення в нас такі. Локоть майже прямий, чуть-чуть може бути зігнутий. І він завжди знаходиться в такому положенні. Що внизу, що вверху.
Ми ніби обнімаємо дерево. Або когось іншого. Дуже гарно відчуваються м'язи. Розтягнення дуже гарне. Все вже, якщо я відчуваю, що я вже сильно починаю згинати локоть, це значить, що все вже. Пора закінчувати виконання цієї вправи.